Наука в твоїх руках залучає молодь до науки. Ми створюємо набори для наукових експериментів.
Оце якраз реагент, з якого буде робитися сніг, і виходить, його має бути три з половиною грами.
Це я наповняю колбочки для наших наборів.
Ми є соціальними, тому що в нашому проєкті залучені е, діти з числа В П О. Наш вчитель налагоджує дисципліну, організацію і також організовує моральну підтримку.
Мені здається, тут є таких три невеличких правила: не заважати, не забороняти і давати можливість втілити будь-яку, навіть якусь безглуздішу ідею.
Перше у нас купила е, наш набір вчителька хімії. Це був набір е, справжній штучний сніг.
У майбутньому я гадаю, що я би хотіла стати підприємницею.
Я радий, що прийняв участь у соціально-шкільному підприємництві, тому що це був цікавим досвідом для мене, і я зрозумів, як працює цей вид діяльності, як працює ця індустрія.